Привіт, друзі! Листопад обіцяє бути вибуховим для всіх серіаломанів. Стрімінгові платформи підготували абсолютно нові історії та продовження улюблених хітів, що можуть стати найкращими у цьому році. Драми, трилери, фантастика та любовні історії. Усе, щоб осінні вечори були ще більш цікавішими. Сьогодні покажу вам десять найочікуваніших серіалів листопада, які точно варті уваги. Влаштовуйтесь зручніше, ставте вподобайку і поїхали! Починаємо з британської новинки «ВсеЧесно». У новому серіалі від Райана Мерфі головні ролі зіграли Кім Кардаш'ян, Сара Полсон і Глен Кроуз. У новому серіалі від Райана Мерфі це драма про групу друзів, які вирішують жити максимально відкрито, без брехні одне одному. Але що, якщо правда ранить сильніше, ніж будь-яка брехня? Серіал досліджує сучасні стосунки, соціальні ролі та дволикість нашого світу. Режисери обіцяють, буде гостро, незручно, але й дуже чесно. І судячи з перших відгуків, цей серіал може стати головною драмою осені. Усе її вина. Це ірландський трилер уже називають новим зниклою. Мати приходить забрати свого сина з дня народження, але дитина просто зникає. Поступово з'ясовується, що ніхто не є тим, ким здається. Сусіди, друзі, навіть чоловік героїні. Серіал базується на одноіменному бестселері Андреа Мари. Тож глядачів чекає напруга, непередбачувані повороти й такий фінал, який ви не забудете.
Is there a chance that your husband may have received a ransom note?
Серіал втілює один з найбільших кошмарів для будь-яких батьків.
You know, I honestly didn't see this coming. These nice people killing each other.
УбитийБлискавкою – політичний мінісеріал, заснований на реальних подіях. Перед нами історія життя Джеймса Гарфілда, двадцятого президента С Ш А, який прийшов до влади з народу, але став жертвою політичних інтриг. Сюжет також зосереджується на його вбивці Чарльзі Гітто, людині, одержимій славою й визнанням. Серіал майстерно поєднує історію, психологічну драму й політичну гру, показуючи, як амбіції можуть знищити навіть найсильніші ідеали.
Хто це Чарльз Гіто?
Макстон Голл, другий сезон. Після гучного успіху першого сезону романтична історія Рубі та Джеймса повертається. Елітна школа, гроші, амбіції, заздрість і справжні почуття. Усе це знову на передовій. У новому сезоні герої дорослішають, стикаються з реальністю поза межами престижного коледжу і доводять, справжнє кохання не боїться перешкод. І раптом між героями з'являється почуття. Візуал, як завжди, розкішний, музика атмосферна, а емоцій злишком.
Dann gibst du nicht auf.
PalmRoyale, другий сезон. Гламур і інтриги повертаються. Другий сезон продовжує історію амбітної Максін Сімонс, яка прагне пробитися у вищий світ. Палм-Біч шістдесятих років. Тут панує культ краси, багатства і лицемірства. А Максін готова ризикувати всім, щоб стати своєю серед цих левиць суспільства. Це яскрава сатира про американську мрію з неймовірними костюмами та бездоганним акторським складом.
Let's go take Palm Beach.
Мартей. Фанати чужоземки, тримайтесь. Новий спін-офф присвячений Мертагу, одному з найхаризматичніших персонажів оригіналу. Сюжет занурює нас у буремну Шотландію вісімнадцятого століття, де війна, честь і любов переплітаються в одний вир. Створена за романом П'єра Шодерло де Ласко «Небезпечні зв'язки». У центрі Ізабель де Матей сирота, яка потрапляє у пастку Віконта де Вальмона. Їй вдається піднятись до двору Людовіка п'ятнадцятого і стати маркізою. Очікуйте видовищні бої, глибоку емоційну історію і море ностальгії. Це буде подарунок для всіх, хто сумував за духом чужоземки.
Vous tout ravagé. Mais maintenant, c'est moi qui viens vous détruire.
Tous les hommes sont égaux face au désir.
ЗвірУМені. Цей психологічний трилер уже називають одним з наймоторошніших цього сезону. Письменниця Егі Вігз після смерті сина повністю ізолюється від світу. Вона перестає писати, спілкуватися, навіть виходити з дому. Та одного дня поруч оселяється новий сусід Найл Джарвіс, якого підозрюють у зникненні власної дружини. Між ними зав'язується дивний зв'язок, сповнений напруги, страху і прихованої довіри. Це історія про втрату, самотність і людську темряву, тиху, але глибоку.
Я ж казав, жага крові.
ЗлочиннийНамір. Тут ідеально поєднані інтрига, драма та психологічний трилер. Привабливий репетитор входить у життя заможної родини. Він чарівний, розумний і, здається, ідеальний. Та насправді це лише частина його плану. За усмішкою ховається бажання помсти, і родині доведеться боротися з ворогом, який буквально живе під їхнім дахом. Серіал нагадує «Ти» та знищення, але з власною темною енергією. Ідеальний варіант для фанатів психологічних ігор.
Go on then. What is the worst thing you've ever done?
ТаємнийІнформатор. Другий сезон популярного детективного серіалу повертає нас у світ харизматичного професора, який на пенсії не може змиритися з спокоєм. Він знову втягується в розслідування, цього разу у будинку для літніх людей, де відбуваються загадкові події. Поруч з ним приватна детективка, і разом вони створюють неповторний дует з гумором, логікою та харизмою. Серіал поєднує легкість британського детективу і теплоту людської історії, ідеальний варіант для вечірнього перегляду.
Більше часу з тими, кого любимо.
Уся їжа пересолена.
Усі страви недосолені.
Усе смакує, як пластмаса, і у нас руки затерпають.
Дивні дива. П'ятий сезон. Фінал епохи. Дивні дива повертаються з п'ятим і останнім сезоном, який завершить історію Гокінса. Фінальний сезон одного з найкращих фантастичних серіалів розіб'ють на три частини. Ел, Майк, Дастін та Віл і вся команда знову об'єднаються, щоб протистояти темряві, яка виходить з потойбіччя. Обіцяють масштабні битви, нові жертви і, звісно, емоційне прощання з героями, з якими ми росли останні роки. Netflix явно готує щось грандіозне, і, здається, ми всі готові до цього фіналу. Отже, це були десять серіалів листопада, які просто не можна пропустити. Напишіть в коментарях, що з цього списку чекаєте найбільше, дивні дива чи щось новеньке. І не забудьте підписатись, бо вже у грудні нас чекає не менше прем'єр. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.
Попалися?